Stop chewing so fucking loud, bro. Leave that little guy alone. The fuck is you gonna do if I don't?
Ну що ж, вісім років очікувань, і тепер справжній фільм по П'ять ночей з Фредді вже тут. Пам'ятаю, коли був малим, то обговорювали різні теорії по грі і мріяли, що ну може колись вийде справжній фільм по Fnaf. Я навіть п'ять років тому, блядь, п'ять років вже пройшло, робив огляд на фанатський фільм. Але тепер, багато років по тому, я знову роблю огляд, але тепер вже по офіційному фільму. І я як фанат кажу, що це неймовірне відчуття. Перед тим, як я скажу свою думку, я вирішив запитати у свого знайомого про фільм. Сашко, що ти скажеш?
Фільм просто десять з десяти. Особливо мені сподобався момент, де головний герой каже: Фредді, ти йди направо, Фоксі, ти наліво, Бонні, ти знаєш, що робити, а Чіка просто будь Чікою. Погнали, Фазгенг, разом ми Fnaf. Чисто мурахи щоразу.
Так, непогана сцена, але от мені сподобалося, коли Фредді підійшов до Спрінгтрапа, щоб його перемогти, але до нього підходить маленька дівчинка і каже: «Стій, це не ти».
Get the hell out of my office right now!
Ну добре, а якщо чесно, то давайте почнемо огляд. Якщо чесно, то у самій грі історія стала якоюсь кашею на п'ятій частині, та і зараз деякі моменти до сих пір багато хто не розуміє, навіть сам розробник. Тому у фільмі вирішили зробити більш-менш простіший для розуміння сюжет, який трохи відрізняється від гри. Історія розповідає нам про Майка Шміта, який у грі, до речі, син фіолетової людини. Він дуже проблемна людина. Його звільняють з багатьох робіт, в основному через проблеми із психікою, бо колись в дитинстві в нього викрали брата, і ця подія повністю зруйнувала їх сім'ю. Також у Майка є сестра Ебі, і хоч у них також є якісь проблеми з відношенням, Ебі все одно його любить і показують це, акцентуючи увагу на малюнках, які також є важливою частиною в сюжеті. Також сестру хоче забрати їх зла тітка і тому хоче підставити Майка будь-яким методом. Історія в основному ґрунтується на таких пунктах, як сон, бо Майк, лягаючи спати, хоче згадати, що сталося в минулому, і знайти викрадача брата, але він настільки сильно починає поглинатися в ці сни, що він аж хоче повернутися в щасливе минуле, а не жити теперішнім. Ну і водночас нам розповідають про зниклих дітей, аніматроніків та також персонажі, такі як Ванеса. В оригіналі вона, до речі, з'явилась аж у Security Breach.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Go cry about it, bitch.
Але тут її зробили донькою Вільяма Афтона. Що ж, перейдемо до плюсів та мінусів. Із плюсів хочу виділити музику. Вона реально доволі атмосферна та класна і передає таку містичну атмосферу. Сюжет тут непоганий, його зробили простішим, але я не вважаю це поганим, бо знову ж це краще, ніж те, що зробили в іграх на п'ятій частині. Але навіть тут є дивні моменти. Наприклад, чому вони забули про такі важливі моменти із ігор, як Укус вісімдесят сім,
Was that the bite of eighty-seven?
інші піцерії, сім'я Афтонів та інше. Я, звісно, розумію, що усе в один фільм важко впихнути, але такі важливі деталі треба було обов'язково вставити, хоч у вигляді якогось маленького діалогу. Також хочу похвалити, що в сюжеті гарно попрацювали із чеховською зброєю, тобто коли якісь моменти, які були на початку показані, а потім впливають на сюжет десь під кінець, як, наприклад, це було з малюнками Ебі. Персонажі тут нормальні. Майк та Ванесса, наприклад, доволі цікаві, всі інші або просто норм, або їх показали швидко і вбили. Той, хто грає Вільяма Афтона, доволі харизматичний мужик, але при цьому він іноді піздець як сильно переграє, особливо на моменті, коли він каже ту саму фразу.
I always come back.
Golden Freddy, I hope nothing bad happens to you. What do you want? I always come back.
Аніматроніки виглядають ну просто офігенно. Ті, хто робили їх, постаралися на славу. Вони виглядають і капець якими милими, і водночас доволі страшними. Ну, реально класно виглядають. Тепер про мінуси. На жаль, як хорор фільм не сильно впорався. Він банально не страшний. Так, він доволі атмосферний, але той самий жах із оригінальних чотирьох частин він, на жаль, не зміг передати. Так, фільм більше розповідає саме історію та показує персонажів, але не треба забувати, що Fnaf це все-таки горор, і, на жаль, як жахастик фільм, ну такий собі. Хоча момент, коли аніматроніки вбивають людей, яких найняла тітка, то це було офігенно і навіть в деяких місцях трохи хріпово. Для мене це взагалі найкращий момент фільму.
Have a break! Have a Kit Kat!
Також мені не вистачило моментів, які були знову ж показані в іграх. А саме як охоронець бореться з аніматроніками, шукаючи їх по камерах, це було б непогано. Ну це знову ж про сюжетні елементи в іграх по типу Укус вісімдесят сім та вісімдесят три. Їх повністю упустили, і це якось все одно дивно. І якщо вони будуть робити сиквел, то сподіваюся, що вони про це не забудуть і обов'язково розкажуть. Висновок. Фільм насправді непоганий. Це реально краще, ніж те, чим годували фанатів після четвертої частини. Так, він не ідеальний, в ньому є дивні моменти. Наприклад, щодо моменту, коли вони будують форт, який дуже став мемним, то тут можна це пояснити, що це все-таки діти, і це символізує те, що в них все-таки залишилась та сама маленька душа звичайних маленьких дітей. Ну і також найбільший мінус – це відсутність страху. Як фанату мені фільм все одно сподобався, в ньому є реально немало плюсів, особливо коли вони вставили цю музику. То це взагалі вау. Тому буду чекати на другу частину, яка, по слухам, вже можливо знаходиться на стадії препродакшена, і всі помилки, які були в цьому фільмі, виправлять. Моя оцінка сім і три із десяти. Усім щасти і бувайте!
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.